Якщо вас відкинули, ну прийміть це. Я знаю, що це важко, але це легше в тому, щоб не страждати за тими, хто відкинув. Значить, ви їм не дуже важливі і потрібні. Знаєте, не всі будуть нас обирати і не всі будуть за нас вболівати. Така правда життя. Це так цінно, щоб ви могли, щоб ми могли це усвідомлювати. Будьте біля тих, хто обирає вас і кого обираєте ви. Там, де є синхронізація вашої взаємодії. Тому що коли ви будете цінні для людини, яка і для вас цінна, там буде енергія любові і поваги. Угу. Це так важливо і цінно. Відпускайте із життя тих людей, котрі не залишилися з вами і котрі не вибрали вас, а відкинули ще й при цьому. Відпустіть їх тут і зараз. Скажіть таку фразу: я відпускаю тебе, тому що ти не вибрав мене. Навіть якщо ви трішки постраждаєте, але не заходьте у апатично-депресивний стан. Для чого дорожити тими, хто вас відкинув? Кому ви неважливі і не потрібні? Є люди, які будуть цінувати вас і для яких ви цінні і важливі. Відчуйте це і усвідомте це. Далі буде. Лайкайте та коментуйте. Підпишіться на мене. З вами психолог та терапевт Маріанна.